Зібралась на роботу. Сьогодні йду на, під- на невеличких підборах. Куртка, шапка. На вулиці ще темно, холодно, всі сплять. Все, пігнала. Дивіться, яка ніч. Взула сьогодні підбори. Вперше за довгий час. Чуєте? Цьок, цок. Звук відрізняється. А чому? А тому що відпала в мене ця набойка, чи як українською називається. Просто сучасне взуття, знаєте, не вивозить мої десять тисяч кроків щоденних. Ну, звісно, і треба було слухати маму і купувати якісне взуття, а не таке, як ото в мене. Але ж гарні.